Знайшла фільм. Давай е, гру в кальмара. Я готова. Е, Стоп. Е, Давай візьмемо щось смачненьке до фільму. Ну, піцу, наприклад. Ну, хіба якщо скинутись, бо в мене на карті небагато, а ще завтра потрібно на подарунок вчительці скинутись. Та да, скинемося. Е, Давай я оберу. Я хочу оцю з ананасами. Ой, я не люблю ананаси. Давай краще. О, звичайну маргариту. Я не буду на неї скидуватися. Ну тоді давай так, я візьму собі, а ти собі окремо. Я оплачую повністю за все замовлення, перекинеш мені, на, ось моя карта. Е, Та, та я вже потім, вже як додому буду йти, то, то вже тоді скину. А. Тільки не забудь. Мм, смачно, а твоя як? Ну така. Ка. Все, мені пора. Почекай, а гроші? Які гроші? А, точно, зараз. Блін, в мене на карті пусто, що ж робити? Ти серйозно, кожний раз одне й те саме, обіцяєш віддати гроші і не віддаєш. Ти ну не думай, що мені шкода, але цього разу ну, ну прям взагалі. От не треба зараз, не треба. За всі попередні я тобі віддала. М, через півроку. Почекай. Ти знала, що в тебе грошей немає, правда? Ну, знала і що. Боже, можна хоч раз подружці щось купити? Хоч раз ти взагалі вдома їсиш? Я ж сказала, я згідна, тільки якщо скидатися. Давай тоді завтра ти здасиш за мене гроші. І де я їх, по-твоєму, маю взяти? Треш! Боже, я думала, вдома виделку забула. Мм, плов. Люблю таке. Блін, я така голодна. Чому ти ніколи з собою нічого їсти до школи не носиш? Та я забуваю. А можна мені ще трошки? І м'яска ще. Вибач, ні, щодня одне і те ж. Якщо ти знаєш, що ти не висижуєш всі уроки без їжі, чому з дому чогось не взяти? Я вже мовчу про те, щоб чогось не купити. Я просто розраховую свою порцію так, щоб мені вистачило до наступного прийому їжі. А я думала, ти спеціально так носиш, щоб ще мені вистачило. З якого? Ну я коли щось приношу, то я завжди з тобою ділюся. Коли таке було? М, ем, А, в мене був день народження, і я принесла торт. <clears throat> Ну, по-перше, ти його роздавала всім. О, бач. А по-друге, це було вісім років тому. Бери вже. Мм, смачно.